Якщо ви не визначились та в пошуках якісної монофільної жилки для риболовлі, я вважаю, що ви це питання закриєте, тому що у нас сьогодні огляд на дуже широку серію монофільних і високоякісних жилок, а які саме ми розглянемо далі. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами, як завжди, Олег Демченко. І сьогодні у нас огляд на оновлену серію монофільних жилок Flagman Sherman Pro New Generation. Серія дуже широка і складається з декількох груп під різні напрямки. Наприклад, перша група – це жилки, які використовуються як основні при намотуванні на котушку. Наприклад, перша серія – це у нас Sherman Pro New Generation Feeder, тобто ми можемо використовувати для фідерної риболовлі при намотуванні на катушки як основну. Також є в наявності Sherman Pro Match New Generation. Ми використовуємо її як основну при ловлі на матч. Друга група – це Sherman Pro Rigline. Тобто ми можемо її використовувати як основну при ловлі на махові вудлища, при в'язанні оснасток, а також деякі риболови її можуть використовувати як поводочну жилку. І також у нас є ще одна група жилок, це Sherman Pro Hook Line New Generation. Основний напрямок у неї – це використання як поводочної жилки. Як фідерної риболовлі, так і в поплавцевої можна використовувати. Вона теж дуже широка. По діаметрам ми трошки пізніше пройдемось, розглянемо, які саме діаметри є в наявності, тому що вона дуже широка і закриє усі потреби під різні умови. Чим же відрізняється взагалом вся серія Sherman Pro New Generation? Це серія жилок, яка виготовлена за сучасними технологіями із якісних монофільних матеріалів. Вона має середню розтяжність та мінімальну пам'ять. А одна із головних особливостей – це те, що заявлений діаметр співпадає. Саме сьогодні ми це перевіримо мікрометром. Тож давайте розглянемо кожну жилку окремо. А також хочу нагадати, після того, як ви додивитесь це відео, обов'язково підпишіться на наш оновлений телеграм-канал Flagman Live, якщо ви ще не підписані. Тому що в нашому оновленому телеграм-каналі Flagman Live багато цікавої і корисної інформації, а також ексклюзивної, якої ви не знайдете ніде. Перша жилка у нашому огляді – це Sherman Pro Feeder New Generation.
Вона призначена для ловлі на фідер при використанні як основної при намотуванні на котушку. Вироблена з високоякісних полімерних матеріалів, дуже гарно тримає на вузлах, а також міцна на стирання при використанні. Вона тонуча, має коричневий колір, який дуже класно маскує її на дні. Виготовлена в двох найпопулярніших діаметрах, які найчастіше використовуються в фідерній риболовлі. Перший – це 0,234 мм з розривним навантаженням 5,49 кг. Другий діаметр 0,261 мм з розривним навантаженням 6,55 кг. Наступна жилка Sherman Pro Match New Generation призначена для ловлі на матч при використанні як основної. Тобто ми намотуємо на котушку і використовуємо як основну монофільну жилку. Вона також має середню розтяжність, мінімальну пам'ять і дуже міцна на вузлах. Також вона дуже класно абразивостійка і міцна до стирання і доступна в двох діаметрах, а саме 0,181 мм з розривним навантаженням 2,82 кг і 0,203 мм це розривне навантаження 3,65 кг. Виконано в чорному кольорі, що дуже гарно буде її маскувати на дні. Жилка також тонуча, що дуже важливо при використанні при матчевій ловлі. Наступна група – це Sherman Pro Rigline New Generation. В принципі, серія призначена для використання і виготовлення поплавцевих оснасток, тобто ви можете її використовувати як основну в маховій риболовлі, коли ви виробляєте поплавцеві оснащення, але також її можна використовувати і як поводочну жилку, як в фідерній риболовлі, так і в поплавочній, коли вам під ваші умови потрібна більш жорстка жилка, тому що вона має середню жорсткість, вона жорсткіша трошки за наступну поводочну жилку. Якщо вам потрібна трошки жорсткіша жилка, ви її можете сміливо використовувати. Як я вже казав, усі жилки співпадають з заявленим діаметром. Доступні в 5 діаметрах. Перший 0,128 мм, розривне навантаження 1,36 кг. Другий діаметр 0,148 мм з розривним навантаженням 1,79 кг. Наступний 0,165 мм має розривне навантаження 2,24 кг. 0,181 мм розривне навантаження 2,69 кг. І сама міцна в цій групі 0,203 мм з розривним навантаженням 3,33 кг. Кольору вона не має, тобто вона прозора, і представлена в розмотуванні 100 метрів. Це найпопулярніші діаметри, які використовуються в поплавцевій ловлі при виготовленні оснасток. Незважаючи на те, що жилка середньої жорсткості, вона достатньо еластична. Дуже міцна на вузлах, а також вона тонуча. Наступна група – це Sherman Pro Hook Line New Generation. Ця жилка призначена для використання як поводочної, можна використовувати як в фідерній, так і в поплавцевій ловлі. Вона м'якіша за попередню, тобто вона дуже м'яка і еластична. Заявлений діаметр теж співпадає, як написано на пачці, тому указано в 0,000 вимірюванні. Має середню розтяжність та дуже міцна на вузлах. Представлена в дуже широкому асортименті діаметрів, а саме в 9 розмірах. Прозора, дуже міцна на вузлах та має середню розтяжність. Також ця жилка тонуча. Це також дуже важливо при використанні в якості поводочної жилки. Тобто наша насадка максимально швидко має впасти на дно. Представлена в розмотуванні 50 метрів. Тож давайте розглянемо, в яких саме діаметрах ця жилка доступна. 2,091 мм. Розривне навантаження 0,78 кг. 0,105 мм. Розривне навантаження 1,03 кг. Ці найтонкіші жилки частіше використовуємо при ловлі по холодній воді, при ловлі дрібної якоїсь риби, такої як плітка, уклейка. Наступні діаметри 0,115 мм, розривне навантаження 1,29 кг, 0,128 мм, 1,49 кг розривне навантаження, 0,148 мм, розривне навантаження 1,95 кг, 0,165 мм, розривне навантаження 2,45 кг. Далі 0,181 мм, розривне навантаження 2,95 кг, 0,195 мм, розривне навантаження 3,2 кг. І сама найпотужніша жилка в діаметрі 0,23 мм з розривним навантаженням 5,55 кг. Завдяки такому широкому діапазону діаметрів я впевнений, що кожен з вас підбере саме ту жилку, яка потрібна під ваші умови. Ці жилки підійдуть як для спортсменів, досвідчених риболовів та початківців. А зараз давайте ми перевіримо ці жилки на точність діаметру. Першу перевіримо Hookline New Generation. Для прикладу, це у нас діаметр 0,148 мм. Беремо жилочку.
Вставляємо в мікрометр, піджимаємо ось до упора. Жилка зафіксована, бачите? І ось у нас 0,148 мм, так як заявлено виробником. А тепер візьмемо із серії Sherman Rigline New Generation. Це у нас діаметр 0,165 мм. Так само вставляємо в мікрометр. Ось піджимаємо. Ось до щелчка. 0,165. Жилка зафіксована, як і заявлено виробником. 0,165. Ну і далі візьмемо із серії Sherman Pro Feeder New Generation. Для прикладу, це у нас буде діаметр 0,26 мм. Вставляємо в мікрометр, затискаємо мікрометром до щелчка 0,261. 0,261. Ну і наприкінці хочу сказати, що серія жилок Sherman Pro New Generation обов'язково зацікавить як досвідчених риболовів, так і початківців завдяки своєї високої якості, а також широкому асортименту. А умови, як завжди, дуже прості. Треба бути підписаним на два наших YouTube канали Flagman Shop та Flagman Риболовля та Туризм. Обов'язково підписаним на наш оновлений телеграм-канал Flagman Live, поставити лайк під цим відео, а в коментарях просто напишіть «Хочу жилку». А наші менеджери переможцю підберуть комплект з цих жилок. А через деякий час ми розіграємо цей комплект. Але дуже важлива умова. Треба бути присутнім онлайн під час розіграшу. А на сьогодні все. Якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та корисні відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!